Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати ось цю свою хоєчку. Вірніше, тут навіть дві хої. Тут є хоя лакуноза Ескімо і лакуноза Сілвер. Тут їх дві. Дехто називає цю хоєчку крохніана, але, чесно кажучи, мені більше подобається лакуноза. <laughs> Не знаю чому, по-моєму, це одна й та сама хоя, що крохніана, що лакуноза. Можливо, це якийсь вид і підвид. Але хочу вам показати саме цю хоєчку, тому що вона в мене в моєму утриманні 2 роки. Тут в мене є бірочка, коли я її купувала. Ось лакуноза Silver пише, наче сплаш, але це не сплаш. І вона була куплена саме срібляста, саме оця хоєчка. Бачите, в неї листячко таке от має таку сріблясту заливку. Подекуди вона має ось такі темно-зелені плямочки. Не на всіх листочках, але подекуди. Ось, бачите? Ось такі сріблясті, гарненькі листочки. Ну, а інша це лакуноза Ескімо. І ось така вона, бачите, такі має таку заливку. В неї сіренький, ось такий сріблястий колір перемішується з зеленим, з темно-зеленим. Подекуди його зеленого більше, подекуди зеленого менше. Ось. Ну і це залежить від того, яке освітлення має хоя. Тобто срібляста вона є завжди повністю от світленькою, і тільки якщо їй недостатньо світла, вона може де-не-де давати такі, от, бачите, темно-зелені, наче плямочки. Там де-не-де такий сплешик, ось темно-зелених крапочок, але в основному вона ось така світленька, бачите? Ну, а вже оця ескімо хоя, вона більше залежить від того, наскільки падає на неї світло. Якщо десь якийсь листочок прикривається, наприклад, іншим листочком або гілочкою, відповідно, такий листочок буде мати більш зеленої заливки. А якщо листочок знаходиться повністю на світлі, ось подивіться, якось тут, бачите, ось тут більше, ну, я б сказала, наполовину, десь 50 на 50, листочки мають сріблясту і зелені крапочки. Тобто срібляста заливка і на них зелені крапочки.
Чому саме вирішила показати вам сьогодні цю хою? Мені казали, що срібляста хоя не може уживатися поруч з темнолистковою. Є ще, вона має такі наче чорні темні листки, темна-темна зелень, чисто зелена хоя. І не можна садити її поруч з іншими хоями, тому що вона з часом вироджується, тобто на ній починаються з'являтися темні плями, і вона з часом потім переходить, повністю зникає оця така срібляста заливка, і вона буде у вас тільки з крапочками, не буде ось такої гарненької, бачите, однотонної зелені. Я хочу показати вам сьогодні, що, можливо, це 2 роки ще замало, можливо, вона з часом потім десь втратить оцю таку свою сріблястість, але, як на мене, це чисто мої висновки, ви можете бути не згідні зі мною, що якщо хоя є отакого виду, такою вона і залишиться. Тут єдине тільки, що де-не-де, от я вам показала, бачите, з'являються ось такі де-не-де, так вони були одразу. Ось отакі крапочки, де на якихось листочках, не на всіх, але на деяких. А в основному вона як була ось такою, так вона і є. Єдине, що коли я її купила, вона мала один такий тонесенький відгалуження було від зросту, і мала молодесенький, такий тонесенький ще один зростик. Ну, а тепер ми маємо вже ось таку цілу гілячку. Тут навіть можна побачити, я отут її садила, ось вона мала тільки оцю таку гілочку старішу, і від неї був такий молоденький відросток. І від цього молоденького відростка ось вже наросла ось така гарна гілочка, ось вона донизу, ось отак. Хоя невибаглива, як на мене, абсолютно не капризна, зовсім не вимагає до себе дуже багато уваги. Єдине, що її не можна пересушувати. Не можна пересушити аж до сухарів, скажімо так. Не можна, щоб ґрунт повністю пересох. Як тільки повністю висихає ґрунт, а це було трапилося один раз влітку, коли в нас на вулиці температура була доволі високою, дощу не було, і мене не було вдома. І вона скинула де на деяких гілочках, дивіться, бачите, навіть тут видно, ось вона лиса. Тут були ще гілочки, такі були листочки, і з тої гілочки листочки відпали. Так само і в цієї дівчинки, в цієї сріблястої, теж я десь бачила на котрійсь гілочці, я була зняла два жовтих листочка. Небагато, але два листочка я була з неї зняла. Але, щоб ви знали, якщо буде пересушена хоя, хоча кажуть, що хоя любить бути краще сухою, ніж мокрою, я згоджуся, що так, краще суха, ніж мокра, ніж перезволожена, але і повністю пересихання допускати не можна, тому що тоді хоя буде вам скидати листочки, ну а нам лисих гілочок не потрібно. Так як це така, от бачите, мілколисткова, вона дуже гарно, я чого виняла цей гілочку, бо це молодий зростик. Подивіться, як він гарно зростає, яка в нього навіть така А тут водичка потрапила. Ось, бачите, кінчик в неї зростаючий. Ось. Молоденька гілочка, вона потрапила під сріблясту. І я так його трошечки вийняла на повітря, щоб він більше мав простору розвиватися. Ось, гілочки, скажу так, вона росте не дуже швидко. Помірно, я б сказала, помірно вона зростає, можна тримати її в квартирних умовах, вона не пускає свої такі довжелезні пагони, вона не розлазиться вам по стіні, як павук. Тобто її можна сформувати, її можна акуратно, гілочки її ось закласти, ось так, наприклад, навіть якщо буде на поличці стояти, ось так довкола горщика можна оплітати її гілочки. Вона не любить, щоб її підв'язували. Вона любить звисати. Тобто це така хоєчка ампельного типу. Якщо піднімати, можна, звичайно, піднімати гілочки догори, але їх не можна защіпати защіпками. Бо, знову поясню, в тому місці починає відсихати пагінець і він пересихає, відповідно, гілочка гине. Було в мене так, що я на початку, як тільки вона до мене прибула, я була її теж хотіла формувати догори, так як Матільду. Ось, Матільду ви мою бачили не один раз, я вам її показувала. Зараз вона активно нарощує знову квітконоси. Ось, але її можна прищіпати, її можна формувати, її можна прикріпляти до кріплень. Тобто можна защіпками її прищіпати. Ця не хоче защіпатися, вона не любить, коли її прищіпати, бо знов-таки вона буде відсушувати вам і листочки, і гілочки теж. Тому підкріпляти її можна, якщо вона сама опирається гілочкою, наприклад, на якусь опору. У мене вона знаходиться на отакому плетеному кашпо. Зараз я вам покажу. Ось такому кашпо, вона в мене ось тут. І вона висить в мене біля самісінького вікна. Тобто я повісила так, щоб в неї якраз оте сонечко, яке вже в обід, яке не є палюче, а таке досить навіть приємне, її освічувало, і ось вона отримує достатньо світла. Досить, я б сказала, багатенько світла вона отримує, і в неї оці гілочки деколи самі навіть кріпляться за оті такі ниточки. Тобто вони самі чіпляються корінчиком і так тримаються. Але щоб я хотіла прикріпити, вона відсушить пагінець. Не знаю, чи у вас теж так. Напишіть мені, будь ласка, чи ваша хоя теж так поводиться. Маю на увазі саме ця хоя лакуноза ескімо або лакуноза Сілвер. Чи вона теж не любить, щоб її прикріпляти. Тобто формувати її не дуже вдасться, але можна її помістити в підвісне кашпо і, наприклад, підвісивши на той самий карниз біля вікна, вона прекрасно почуватиметься і буде заплітати вам отакими колами, отак ампельно буде звисати. Знову повторюся, що вона не росте швидко, вона не розвивається так активно, як інші хої, вона не випускає отих таких довжелезних галузок, які начебто без листі, але Десь там щось, якісь листочки формуються або квітконоси. Ця хоєчка вкрита, дуже гарно вкрита листочками. Бачите, кожна гілочка має дуже багато листочків на собі. Ось, якщо взяти ось так, то вона і така дуже гарненька зелень. І ще мені дуже подобається, що вона має такі міленькі листочки. Знову таки повторюся, вона не займає багато місця. І для квартирних умов вона цілком підходить. Як я вже сказала, десь в мене є тут бірочка, зараз я вам покажу. Хоя лакуноза Silver Eskimo. І вона у мене приїхала, ось дивіться, 10.12.23 року від Інни Громик з Києва. Це оця дівчинка Ескімо. Ну, а сріблясту я купила в садовому центрі. Причому я купила її в такому малесенькому-малесенькому стаканчику, який, напевно, мав десь 3 см висоти і, напевно, десь 2,5 см в ширину теж, тобто в об'ємі. І дуже-дуже малесенький був горщичок. І ось я її буквально сюди, так як було з корінчиками, я її просто переклала в цей горщик, зробивши маленьку дірочку, і так вона собі гарненько зростає. Поставила я її, зараз вона у мене в такому більш широченькому горщику, тому що я вже її пересаджувала. Зараз я покажу. Тут же горщик десь об'ємом 12 дюймів. Ось отак. Подивіться, скільки в неї тут вже корінчики виглядають аж з іншої сторони. З іншої сторони горшечка вже виглядають корінці, тобто тут досить багато корінців в горщику. Ось вона активно полита. Там в мене, бачите, всередині горщика стоїть отакий кавальчик пінопласту, він досить грубенький. І оця хоєчка знаходиться на цьому пінопласті. Це якщо, наприклад, буде стікати з горщика водичка, щоб коріння в неї не загнивало. Навіть якщо в неї коріннячко проросте скрізь дно горщика і буде тягнутися на дно отого кашпо, там є достатньо місця, повітря, щоб це коріннячко не загнило. 30-40 мл водички їй достатньо. Поливаю її раз в тиждень, як я вже сказала, і оприскую. Дуже активно я оприскую буквально кожного ранку, я оприскую свої хої. Чого вранці, я вже колись пояснювала, дуже добре оприскувати взагалі рослинки зранку. По-перше, вдень не падає температура так різко, як це буває вночі, тому що вночі вимикається опалення і температура може опускатися навіть на кілька градусів. Тобто ви маєте вдень 19-20 градусів в приміщенні, а вночі може бути навіть 16. Тобто такі перепади температури не повинні впливати, тому що якщо буде мокро на листі, залишиться вода, після оприскування може бути переохолодження листочків і може виникнути грибкове захворювання. Нам цього не потрібно. І, відповідно, теж Стосується поливу, бажано рослинки поливати вдень, щоб рослина набралася вже вологи на протязі дня і на вечір в неї вже навіть в якійсь мірі ґрунт міг би підсохнути. Для того теж, щоб не було переохолодження. Це те, що стосується взимку, утримання зимового. Якщо ж ви влітку маєте хоєчки і ви їх за ними доглядаєте влітку, ось, то, відповідно, вони потребують досить таки великої кількості оприскувань, тому що набагато жарко на дворі, температура на вулиці висока, і нам потрібно таки надати певні умови нашій рослині створити, потрібно оприскувати більш частіше. Влітку я оприскую навіть і вдень, і в обід, і ввечері, за винятком тих хой, які в мене зростали цього літа на вулиці. А на вулицю я була помістила хою Побікалукс, в мене є їх три, і вони в мене були на вулиці, тобто й дощиком поливало. І знов-таки, якщо ви будете утримувати хої на дворі, потрібно обов'язково, щоб був дуже гарно дренований горщик. Тобто і дренаж повинен бути досить величенький на дні горщика, і горщик повинен мати багато отворів, щоб та водичка, яка буде падати з дощу, щоб вона могла куди вийти, щоб вона не залишалася в горщику і не створювала загнивання коренів. Ось така красуня, дуже мені подобається. Мілколисткова, дуже гарна в неї заливка. І хочу зараз, ну ось так, розкажу вам про саму хоєчку, де вона зростає. Місцем її зростання рахують Південно-Східну Азію. Вона зустрічається в Індонезії, на Філіппінах, Малайзія, Сінгапур, Таїланд, в Індії, в Китаю, острів Суматра, острів Борнео теж. Зростає вона на деревах, вона рахується епіфітом, так як в неї є малесенькі корінчики. Зараз я вам їх покажу. Бачите, ось вони, ось оцими корінцями, ось отакими малесенькими корінчиками. Ось, бачите, коло кожного листочка є корінець. Вона чіпляється за кору, за гілочки дерев. Вона тільки тримається до дерев, вона не харчується ними, а харчування в неї проходить від дощів і від волога, яка поступає з повітря. Відповідно, вона любить дуже рихлий ґрунт, це потрібно це врахувати. В мене вона посаджена в поверховий торф, перемішаний, напевно, процентів на 30 з перлітом, тобто десь 70% в мене є торфу і 30% перліту, доволі такий пухкий ґрунт. І на дні там я виклала керамзит такої великої фракції і трошечки додала буквально 2-3 гілочки моху сфагнуму. Це для того, щоб там множилися хороші бактерії в ґрунті. Ось, і як я вже сказала, вона любить вологу. Любить вологу, це не означає, що її потрібно заливати, а це означає, що її потрібно оприскувати, бо вона любить рости, вірніше, зростання її в природі, коло річок, коло різних джерел, коло водоспадів, де йде випарування води активне, і там вона дуже активно зростає. Ну, як я вже сказала, ампельні такі ці гілочки, вона каскадиком таким зрощує їх, спершу меншенькі, потім більшенькі, потім знову меншенькі наростають зверху, і ось такий гарненький кущик в неї формується. Що на рахунок підживлення? Так як вона в нас в домашніх умовах зростає і в неї немає всіх тих поживних речовин, я кожних 3 місяці я додаю до ґрунту буквально, ну, кілька зернят осмокоту. Він в мене є трьохмісячної дії, а є і на 6 місяців. Тож на 6 місяців я не використовую, більш на 3 місяці я додаю, от кожних 3 місяці буквально жменьку, там навіть пів чайної ложки, я б сказала, ну 2 грами. У мене є така пластикова ложечка, не пам'ятаю від якоїсь дитячої іграшки, і я тою ложечкою я просто насипаю по поверху ґрунту. Можна трошечки порихлити паличкою, і так, щоб вона трошечки просякла десь туди в ґрунт. І таким чином, потім поливаючи водичкою, вона отримує своє харчування. І буквально кілька слів я скажу на рахунок квітіння. Так як вона зараз ще не квітне, якщо почне випускати квітконоси, я вам обов'язково покажу. Я навіть десь бачила, мені так видалося, що це зачатки, але наразі зараз ще говорити зарано. Має вона такі кремові, світлесенькі кремові квіточки і має дуже приємний аромат, такий з нотками ванілі. Такий трошки солодкуватий. Я знаю, що не всі полюбляють солодкі аромати, але, як на мене, то він навіть досить-досить приємний. В мене вона ще не квітла, але я бачила в магазині, і вона може видавати по, ну, залежно від величини, наприклад, на одній гілочці може бути по 3, по 4 парасольки. Ну, якщо у вас є, наприклад, 5 гілочок по 3 парасольки, то навіть одночасно вона може випускати до 15 парасольок і відкривати свої квіти. Відповідно, якщо їх є багато, то і буде такий стійкий аромат стояти довкола. Ще хотіла сказати на рахунок квітіння, вона може квітнути круглий рік, тобто вона не має таких якихось певних періодів квітіння. Вона може почати квітнути в березні і на протязі цілого року одні парасольки в неї будуть відквітати і обсипатися, а інші будуть розпускатися. Ось так, ось така ця хоєчка, дуже гарненька, дуже цікава. В природі, звичайно, вона росте швидше набагато, а вдома, як я вже сказала, вона росте не так швидко, як би нам хотілося. Але все рівно погодьтеся, що з трьох гілочок, які я отримала від Інни Громик, наросла ось такий каскадик собі, ось такі гарненькі, вони довгенькі, ці гілочки, бачите, якби ось тут не відпали листочки, тут дві пари, бачите, одна, дві, три навіть пари листочків, по два відпало, залишилися тільки ось корінці.
Ось, якими корінчиками вона чіпається до дерев. Бачите, вона чіпляється до опори. Тобто цим корінчиком вона може зачепитися вам і до шнурочка, на якому ви можете, от, так як я, вона в мене на оцьому такому зростає, і вона собі там чіпляється деякою гілочкою і до тих ниточок. Ось, бачите, ось так от вона закручується собі, от сама закрутилася, куди їй подобається. Тобто деякі гілочки такі каскадиком падають, деякі гілочки закручуються самі. Ось дивіться, яка гарна теж ця, а це та сама гілочка. Ось знизу я хотіла вам показати, вона роздвоїлася. Ось вона, бачите, вона роздвоїлася, ця гілочка ось тут. Бачите, ось так гарненько. Вона пустила собі збоку такий відросток, і тут в неї знов пішло розгалуження, бачите? Тобто вона може зростати як і поодинокими такими довгенькими гілочками, і може розгалужуватися, тобто може рости і каскадиком. Не пам'ятаю, хотіла дуже показати вам, але зараз я не бачу. Десь була, сформувалася квітконосик, і мені так видалося, навіть він не один, а їх було декілька. Але наразі я не бачу, щоб вам показати. Хотіла дуже, але не бачу. Десь отак отут коло. Здається, що оце, мені здавалося, що це квітконос, але наразі, якщо ви зачіпите листочок, бачите, я ось зачепила його, трошки більше потягнула, і він вже виділяє сік. Тобто я десь надірвала листочок. Але він потім там собі рубцюється і листочок буде жити. Ну ось так. Ось така моя хоєчка лакуноза. Хотіла я вам її сьогодні показати і вже показала. Не пам'ятаю, хтось з моїх підписниць просив показати, чи я маю мілколисткові. У мене їх небагато. У мене є мілколисткова оця хоєчка. У мене є мілколисткова серпенс, вона в мене знаходиться під клошом. Зараз я теж покажу вам. Ну, ось, бачите, тут є серпенс, і я до неї влаштувала ось таку, зробила їй наче таку тепличку, щоб вона була накрита, зробила такий їй міні. І ось як вона гарненько тут зростає. Бачите, дивіться, в неї вже молоденькі пагони, була тільки одна гілочка. Зараз ми маємо вже розгалуження і вже маємо ще одне розгалуження. Тут я постійно оприскую, бачите, там доволі повинно бути волого, тому що ці хої, ця вид саме цієї хоєчки звик зростати в такому орхідаріумі, щоб було закрито, щоб було дуже-дуже багато вологи. Ось, хоч цей горщик, бачите, має отут цей стаканчик, то від якогось йогурта чи від чого, я вже не пам'ятаю. Я просто його зробила, він тут має дірочки на дні, ось. Але накрита хоєчка. Зараз я не буду накривати, щоб я її не пошкодила. Ось, і ось так вона собі тут гарненько зростає. Листячко в неї дуже-дуже малесеньке. Якщо ми візьмемо так в порівняння, дивіться, лакуноза досить маленька, а це взагалі дуже дрібнесенька.
Так що є в мене ще і інші мілколисткові хоєчки. Серпенс дуже капризна, якщо хто знає, в кого є, вона дуже погано вкорінюється. Але якщо до неї правильно підійти, створити їй умови, то вона навіть гарно буде успішно зростати. Ну, ось отак, бачите, туди наприскала я водички всередину, і ось так вона буде стояти. Тут їй є чим дихати, і там достатньо вологи. Тому що саме ця хоя любить дуже-дуже високу вологість, до 90%. Ну, і я їй створила ось такі умови, хай вона собі тут так зростає. Так їй добре, і так вона собі там зростає. Було два листочка всього, як я її отримала, і зараз в неї вже ось, я вам показувала, яка розетка. Ну, а цю, я зараз тільки що оприскала цю дівчинку. Подивіться, як вона гарненько виглядає, які в неї прекрасні срібні листочки. І ось така прекрасна, така крапчата зелень. Дуже мені подобається ця хоєчка. Ось так. Багато місця не займає, але знов-таки будемо чекати квітіння. Як десь тільки з'явиться квітконос, обов'язково вам покажу. Ну, а на цьому в мене все. Всім хорошого настрою. Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалося. Всім хорошого настрою, доброго здоров'я і всім пока.